Вітаю! Сьогодні у нас незвичайна лекція. Сьогодні у нас інтерв'ю з експертом в журналістиці даних Андрієм Газіним. Вітаю, Андрію!
Привіт.
Одразу перше запитання. Я хочу займатися журналістикою даних. Що ти мені порадиш?
Окей. Спершу тут треба визначитись, що таке журналістика даних. Журналістика даних – це такий вид журналістики, який спирається на дані в плані пошуку історій та переповідання їх. І доволі часто в журналістиці даних використовуються різноманітні графіки, карти, візуалізації. Відповідно, з цього вже можна виводити якісь поради. Тобто, перш за все, журналістика даних вимагає грамотності даних, тобто вміння розуміти їх, інтерпретувати і створювати, якщо потрібно робити якісь обчислення. Тобто перша порада буде вчитися розуміти дані. Наприклад, пройти якийсь базовий курс зі статистики, аби розуміти, що таке мінімум, максимум, медіана, середнє. І освоювати якийсь табличний редактор, наприклад, Google Spreadsheets або Excel, або будь-який інший. І наступна порада буде освоювати візуалізацію даних. Тобто розуміти різні типи графіків, вміти їх читати і отримувати з них якусь інформацію, і вміти створювати їх. Наприклад, для цього потрібно розбиратися в різноманітних онлайн-сервісах для створення візуалізації, або ж в різних програмах, або ж вчити мову програмування R і Python, аби все це робити там. І порада третя буде вчитися створювати історії на основі даних. Тут можна починати з зовсім простого. Тобто зайти на улюблений новинний сайт, знайти якусь новину чи статтю і спробувати зрозуміти, як ми її можемо доповнити за допомогою даних, як ми її можемо контекстуалізувати або збагатити. Або ж ми можемо зайти ще на сайт Державної служби статистики, відкрити якусь табличку і спробувати зрозуміти, яка в цій табличці міститься історія, про що нам кажуть ці дані. І в такий спосіб ми можемо, повторюючи всі ці операції, досліджуючи дані, стати журналістом даних.
Супер, дякую. А які основні принципи роботи з даними з точки зору візуалізації?
Я би волів говорити не про принципи, а про передумови якісної візуалізації даних. І умова перша – це розуміння способів візуального кодування інформації. Тобто це є коріння візуалізації даних як такої, наша здатність перетворювати набір записів у табличці на стовпчики різної довжини або ж на кола різної площі. І для якісної візуалізації даних ми маємо чітко розуміти, які способи візуалізації даних у нас є, тобто які способи кодування інформації в нас є, які з них є найбільш ефективними, які є найменш ефективними.
Умова друга – це чітко розуміти, що ми хочемо показати. То яка історія в наших даних, що ми хочемо донести до нашого читача, що є найцікавіше. І умова третя – знайти оптимальний спосіб передачі конкретно наших даних. Тобто знайти найефективніший спосіб візуалізації для нашого конкретного випадку. І наша задача в цьому випадку полягає в тому, аби зменшувати шум, візуальний шум або шум в даних, і посилювати сигнал, тобто посилювати те повідомлення, яке ми хочемо донести.
Дуже цікаво. А з чого складається твій арсенал для візуалізації даних?
Наразі мій арсенал для роботи з даними зав'язаний на мові програмування R. І я намагаюся побудувати весь свій процес роботи таким чином, щоб я міг відтворити всі етапи роботи з даними. Тобто отримання, очищення, аналіз та візуалізацію. І для кожного етапу я пишу окремий скрипт. В такому випадку, якщо дані в джерелі даних оновлюються, я можу прогнати всі скрипти і отримати нову візуалізацію. Але разом з тим я використовую і інші інструменти. Наприклад, якщо мені потрібно створити карту, то я використовую геоінформаційну систему QGIS, де можна редагувати геоінформацію, можна створювати її, можна поєднувати кілька слоїв географічної інформації і на виході отримувати красивезну карту. Іноді я використовую мову програмування Python для тих випадків, якщо в R немає потрібних для мене бібліотек. Або ж я можу використовувати JavaScript бібліотеки на зразок D3 або Leaflet, якщо мені потрібно зробити інтерактивну візуалізацію в браузері. Але разом з тим я розумію, що мій арсенал не обов'язково підходить іншій людині, тому я в будь-якому разі не стану його нав'язувати. Натомість я запропоную почитати цікаву замітку німецької журналістки даних Лізи Шарлотти Крост. Вона зробила дуже цікавий експеримент. Вона спробувала відтворити один той самий графік за допомогою 24 різних інструментів. І в процесі вона зрозуміла, що немає ідеальних або ж універсальних інструментів для візуалізації даних. Є інструменти, які добре вирішують певні задачі. Скажімо, одні інструменти дозволяють нам швидко досліджувати дані. Тобто ми в кілька кліків можемо отримувати графіки, які покажуть нам розподіл значень в даних, або ж покажуть нам зв'язок між змінними. Але при цьому, якщо ми захочемо підготувати ці графіки до публікації, нам доведеться добряче помучитись. Інші інструменти добре підходять для презентації даних. Тобто вони дають нам контроль над всіма елементами візуалізації і дозволяють нам робити всілякі екзотичні графіки. Але при цьому ці інструменти вимагають значної інвестиції часу та зусиль. Скажімо, я здебільшого використовую мову програмування R і бібліотеку ggplot2, тому що вони дозволяють мені поєднувати і дослідження, і презентацію даних. Я можу дуже швидко зрозуміти, що відбувається в моїх даних, який розподіл або ж який тренд, і дуже швидко перейти до презентації даних. Тобто ця бібліотека і ця мова програмування дають мені гарні налаштування за замовчуванням, але при цьому вони дають мені контроль над всіма елементами візуалізації для гарної презентації.
Дякую. Ти згадав про процес аналізу даних. А з чого ти починаєш свою роботу з даними?
В принципі, весь процес роботи журналіста даних можна розподілити на кілька етапів. Перший етап – це формування ідеї, гіпотези або питання. Наступний етап – це пошук та отримання даних. Далі йде очищення та структурування даних, потім аналіз даних і пошук історії в них, і вже потім останнім етапом йде презентація даних. Ідеї при цьому можуть приходити звідусіль. Головне – активно цікавитись світом навколо тебе і ставити питання. Скажімо, з щоденного досвіду поїздки з дому до роботи може виникнути журналістський проект про те, скільки в середньому витрачають часу в транспорті жителі міста. Головне вірити, що головне уміти ставити питання і вірити, що на них можна дати відповідь за допомогою даних. Коли питання сформульоване, переходимо до пошуку та отримання даних. І тут в нагоді можуть стати різноманітні урядові сайти, наприклад, сайт Державної служби статистики, або ж портал відкритих даних, або ж різні публічні реєстри, наприклад, реєстр декларацій. Даних навколо величезна кількість, і питання в тому, аби ми вміли їх обробити та отримати та обробити. Скажімо, дані можуть бути розкидані по різних сторінках веб-сайту. В такому випадку нам потрібно застосовувати веб-скрейпінг, тобто автоматичне отримання даних з веб-сторінок. Або ж дані можуть бути доступні через інтерфейс прикладного програмування, і тоді нам потрібно писати скрипт, який буде звертатися до цього інтерфейсу. При цьому важливо вміти працювати з різними файловими форматами на зразок CSV, XML або JSON. Що ж стосується вибору діаграми, то тут я спираюся в першу чергу на те, що я хочу показати. Якщо я хочу показати розподіл значень в моїх даних, в такому випадку я дивлюся, які типи візуалізації, які графіки виконують цю функцію, тестую кілька варіантів і вибираю найоптимальніший. Тобто в цьому випадку функція диктує форму.
Зрозуміло. І останнє запитання. Які основні тренди в сфері візуалізації даних і що вчити саме зараз?
Окей. Щодо трендів. Перший – це необхідність створювати візуалізації, які однаково добре працюють на всіх платформах. На сторінках вашого журналу, або ж на вашому сайті, або ж на ноутбуці, планшеті, смартфоні, у Facebook, Twitter чи Telegram. Другий великий тренд – це переосмислення ролі інтерактивності. Ще кілька років тому ми бачили величезну кількість інтерактивних проєктів, з якими можна було взаємодіяти в різний спосіб. Зараз ми бачимо набагато менше таких проєктів, тому що з'явилося розуміння, що читачі майже не взаємодіють з інтерактивними візуалізаціями. Натомість ми бачимо дедалі більше так званого скролітелінгу, тобто розгортання історії перед читачем під час скролу, тобто прогортання сторінки. І основна ідея тут полягає в тому, аби не перекладати відповідальність за дослідження даних на читача, а проводити його через історію. Щодо технологій, то якщо фокусуватися винятково на візуалізації даних без прив'язки до журналістики, то в першу чергу є сенс вчити D3 – JavaScript-бібліотеку для візуалізації даних. Це є, в принципі, один з найпотужніших інструментів для візуалізації, і наразі автор цієї бібліотеки з командою працюють над створенням середовища для вирішення типових Data Science проблем JavaScript. Так само є сенс вчити WebGL – веб-стандарт, який дозволяє створювати і відображати тривимірну графіку у браузері. Якщо ж говорити про журналістику даних загалом, мені здається, тут найголовніше звикати до того, що даними може бути все, що завгодно навколо нас. Тобто не лише якісь статистичні звіти або ж публічні реєстри, а пости у соцмережах, картинки в Інстаграмі, або ж дописи у Твіттері, або ж супутникові знімки, відео чи аудіо. І чим з більшою кількістю форматів даних можемо працювати, тим цікавіші і багатші будуть наші історії.
Андрію, дякую тобі за відповіді. Я сподіваюся, що після цього інтерв'ю ви полюбите дані, як ми.